Привіт, діти! Ця машина везе хліб до магазину. Сідайте скоріше і їдемо разом. Хліб пече пекар. Подивись і порахуй, скільки хлібин на його таці. Будь уважним. Крім хліба, пекар виготовляє і інші вироби, які називаються хлібобулочні вироби. Порахуй, скільки кексів він напік. Порахуй і покажи пальчиками кількість кренделів. Та покажи кількість крапочок, що відповідає кількості багетів. Молодець! У пекарні працює багато пекарів, щоб раненько вранці хліб поїхав до магазину. Всі пекарі різного зросту. Слідуючи моїм підказкам, спробуй вірно їх розмістити. Першим стане пекар, що є найнижчим. Якого кольору його форма? Так. Другий має найвищий зріст серед усіх пекарів. У якій він формі? Вірно. І останнім стане той, зріст якого не найменший і не найвищий. Його зріст середній. Хто це? Так, пекар у синій формі. Ось так вони розмістилися з твоєю допомогою. Далі із пекарні хліб грузять у спеціальну машину, що має назву хлібний фургон або хлібовоз. Спробуй визначити, що везе до магазину кожний із хлібовозів.
Добре впорався. Рушаймо далі. Ось ми і у магазині. Хліб продають як у маленьких спеціальних палатках, а також у великих магазинах, де виділено спеціальний відділ під назвою «Хлібобулочні вироби». Визнач, що лежить на середній полиці. Де знаходяться багети? Який хлібобулочний виріб поклали між хлібом і кренделями? Дякую тобі за сьогоднішню поміч. А тепер пропоную тобі перейти за посиланням під цим відео і спробувати спекти свій хліб та за допомогою батьків пограти, визначивши хлібобулочні вироби. Успіхів тобі! До побачення!